Спочатку вашим дітям нема чим зайнятись, а потім алкоголь та сигарети. Іноді ми чули такі слова, і дійсно, до реалізації деяких міських реформ молодь могла піти не тим шляхом.
Коли почалася війна, ми навчалися дистанційно та закрилося багато секцій, в яких я міг провести свій час та розважитись з друзями або пограти якісь ігри.
У школі дистанційка, секції, де діти займаються, здебільшого не працюють. Проблема існує не тільки у Чорноморську, така ситуація у всьому регіоні.
В мене є багато друзів з Одеси, які кажуть, що після уроків їм просто нема де можна гарно провести час та поспілкуватися з однолітками.
Проблема є і вирішення також. Молодіжний простір. Перший у нашому місті відкрився цього літа, і на початку нічого масштабного не планувалося. Ви були першим молодіжним простором, який відкрився у нашому місті. Розкажіть, як виникла така ідея та як ви її реалізовували?
Так, добре. Тоді почну з того, що спершу в нас була ідея створити інформаційний телеграм-канал, щоб висвітлювати новини, які пов'язані з молоддю чи для молоді, плюс якісь цікаві культурно-масові заходи.
Починали з невеликого телеграм-каналу, а стали молодіжним простором.
У нас є декілька направлень, які у нас є постоянні, такі як от кіноклуб, арт-терапія чи якісь настольні ігри, наприклад, там крокодил чи якісь інші. У нас них багато.
Спільно із кінофестивалем молодь запустила безоплатні покази фільмів. Тепер у Чорноморську є свій кіноклуб.
Ми почали реалізовувати грант від DocuDays для створення кіноклубу в місті Чорноморськ по правам людини. Ось. Тому, в принципі, зараз і продовжуємо функціонувати на засадах грантових можливостей, а також на базі Палацу культури.
Почали з курсів та тренінгів. Найпопулярніші лекції стали з профорієнтації, ПДР, ЗМІ та безоплатні курси англійської для малечі. Більше подробиць, як це було, ми показували у наших сюжетах. Подробиці читайте також у Фейсбуці «Простору незламності», який відкрився на базі ГО «Чорноморська Січ».
Ми провели декілька заходів з ПДР, і на постійній основі у нас проходять навчання для дітей від 5 до 8 років з англійської мови.
Наша молодь, наше майбутнє. Саме це надихнуло Чорноморську Січ відкрити другий молодіжний простір у нашому місті.
На одному з наших колективних зборів На нашої громадської організації у нас виникло питання, що в нашому місті немає такого простору, де б наша молодь могла себе залучити до яких справ, реалізувати якісь свої ідеї та приймати участь у якихось заходів. Тому в нас виникла ідея подати на грант. Ми знайшли такий грант, який підтримує молодь, виграли його десь у жовтні. І під час реалізації цього гранту ми відкрили молодіжний простір «Незламність».
Влада Чорноморська не менше, ніж волонтери, зацікавлена у розвитку молоді. Депутат міськради Олександр Тонкошкур лобіював відкриття молодіжного центра міста Чорноморська.
От щодавно до мене звернулися молоді люди, які, знаєте, запитали, от, що для нашого міста, чому у нашому місті немає якогось простору, де вони просто можуть випити кави або чаю, поспілкуватись, тому що зараз дуже важкі емоційні такі часи для нашої молоді, тому що освітній процес в системі онлайн, вони також проводять багато часу біля моніторів, біля інтернет-ресурсу, але саме спілкування та таке наживе, воно дуже важливо для нашої молоді, бо це емоції, це фізіологія, і ми від цих природних процесів нікуди не відходимо.
Організація тренінгів та лекцій – це частина айсбергу. Головне, що тут є для молоді ігри, для фільмів проектор, аудиторії для проведення будь-яких подій. Не забули й про чай з печивом, і це лише початок.
Наша головна мета – це зробити такий простір, де молодь зможе себе відчувати внутрішньо комфортно. Ми плануємо там, звичайно, проводити і тренінги, і майстер-класи, і просто молодь зможе прийти там з 10 ранку до 19 вечора і проводити час.
Якщо чесно, це все робиться не для молоді. А разом з ними спільно діти беруть участь у клубах за інтересами. Кожен знайде для себе щось особливе.
Ми будемо працювати не для молоді, а разом з молоддю. Ми хочемо, щоб молодь приймала активну участь в роботі центру, наприклад, в організації клубів. Це можуть бути клуби настільних ігор, можуть бути кіноклуби, це можуть бути клуби поетичні якісь. Я вже розмовляла з деякими представниками молоді, і ось вони самі запропонували, що вони хочуть клуб, поетичний клуб, де вони будуть Читати вірші і читати книги, і потім все це обговорювати.
Не тільки вчитися, а й навчати.
Возмущение пользователей соцсетей, которые
Кожен підліток може проявити себе та провести майстер-клас. Наприклад, Аліні цікава йога, тому вона провела тренінг.
Проводила занятия с йоги. Это было мое хобби сначала. Потом я решила, почему бы не провести пару занятий для других ребят, чтобы они поняли, что такое йога. Может, кого-то заинтересует, он захочет в дальнейшем заниматься.
Якби у мій час такі простори існували, я б відвідував кожен тренінг. Якщо ваші діти чи онуки прагнуть до знань, або їм просто нудно, тепер ви знаєте, куди їх відвести. У молодіжному просторі незламності подають інформацію через гру.
Притримуйтесь його, або на вас будуть накладені санкції.
Це була програма «Погляд зсередини». Мене звати Тимур Задорожний. Побачимось у наступних випусках.